Понад 23 тисячі гектарів знищених лісів, майже 50 тисяч дельфінів, котрі загинули в акваторії Чорного моря, понад 20% зруйнованих територій заповідників. Довкілля – мовчазна жертва війни. Екологічний захід із такою назвою відбувся у Хмельницькому. В рамках патріотично-просвітницького проєкту «Вивчай Україну» троє юних дослідників презентували свої наукові роботи. На Хмельниччині десятикласниця Евеліна Антонюк разом з керівником Сергієм Ільїнським виявила залишені після вибухів гнізда 12 видів птахів.
Ми готували проект, який називається «Вплив війни саме на орнітофауну України та різних міст України, а саме Хмельницького. Війна несе дуже шкідливий вплив на навколишнє середовище, і він іде досить руйнівним. Відбувається вибух. Деякі птахи відлітають від саме території, де стався вибух, деякі птахи гинуть, оскільки це підвищення температур, вони гинуть, а гинуть також їхнє потомство.
Учасники міського конкурсу «Екологічні проблеми Хмельниччини в умовах російсько-української війни» змагалися у двох номінаціях – малюнок і відеосюжет. Відзначили 20 переможців.
Я намалювала центр нашого міста, будинок, на якому намальований сад з рослинами та деревами. Ми будемо намагатися будувати, відновлювати будинки, які зруйнували ракети, та будемо заселяти нашу Україну рослинами якомога більше. І думаю, що на деяких будинках все-таки появляться сади.
За найменшими підрахунками екологів, збитки від війни перевищили трильйон гривень. 600 видів тварин і понад 880 видів рослин опинилися під загрозою зникнення.
Надзвичайно потужна тематика, надзвичайно, направду, потужна ініціатива, яку ми сьогодні в Хмельницькій міській територіальній громаді хочемо об'єднати не тільки на рівні загальноосвітніх навчальних закладів, але знову ж таки і на рівні закладів профтехосвіти, і найголовніше на рівні вищої школи, на рівні тих вузів, які сьогодні надають навчальні програми студентствам по конкретним галузям. Ваше знання – це є інтелектуальний фундамент України, котрий має бути озвучений не тільки на рівні держави, але й на рівень міжнародної спільноти.
Моделі фешн-студіо «Афродіта» презентували колекцію одягу з вживаних матеріалів «Hystunka-Завійка». Розробили її в Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг.
Наша історична спадщина – це українська хустка. В кожному регіоні є своє значення цієї хустки. Всі учні мої попривозили хустки, в бабусь подоставали хусткам більше 50 років. Щоб зберегти наше довкілля, ніколи не викидайте одяг. Щось добавте, щось прикрасьте або поєднайте одне з іншим.
Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.